Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» і традиційно у цей час разом з нами міський голова Тернополя Сергій Надал. Доброго вечора.
Вітаю, пане Сергій, вітаю всіх шановних телеглядачів.
Будемо, власне, говорити сьогодні про роботи, які проводилися в Тернополі, і почнемо нашу тему і нашу бесіду про підтримку Тернополя і Тернопільської області міжнародними партнерами. Адже знаю, що днями у Тернополі наше місто відвідали кілька дипломатичних делегацій. Так, розкажіть детальніше, хто приїздив, так, і з якими питаннями, можливо, теж привозили якусь допомогу Тернополю і тернополянам.
Минулий тиждень у нас був такий досить насичений, декілька міжнародних делегацій, всі вони були з Республіки Польща. Ну, насамперед, перша була зустріч, до нас приїжджала віце-спікер Сейму Республіки Польща, яка приїжджала також з делегацією дипломатів, де ми мали можливість поспілкуватися про ті проблеми, які сьогодні є в Тернополі, в країні, про можливість їхньої надання якоїсь допомоги у вирішенні. Нагадаю, що віце-спікер <clears throat> Республіки Польща вже не перший раз приїжджає до Тернополя, особливо це під час війни. Дуже приємно, тому що кожен її приїзд – це якась певна допомога, це певна підтримка, чи те, що було потрібно для ЗСУ, чи те, що було потрібно для переселенців, чи просто для Тернополя, для мешканців міста. Під час цієї поїздки вони також приїхали, привезли генератори, привезли продуктові набори, дитячі іграшки, теплі ковдри, інші такі речі, які сьогодні можуть бути потрібні <clears throat> як для тих людей, які обрали Тернопіль як місце проживання, так і внутрішньо переміщені особи, так і для самих тернополян, які потребують соціальної підтримки. Окрім іншого, домовилися з ними про те, що 50 дітей, наших воїнів-захисників, будуть мати можливість відпочити в Республіці Польща, провести гарний час. Окрім того, мали ще дві делегації, це з наших партнерських міст, міста Хожова, міста Єленя Гура, також які нашими надійними партнерами. До початку війни ми десь показували приклад доброго партнерства, так, а з початку війни ми дійсно відчули з їхнього боку таку братську допомогу, оскільки з перших днів війни вантажі приходили сюди, які передавалися для військових, які передавалися для переселенців. Таким чином це була досить потужна допомога. Зараз вже ми з ними говоримо не лише про якусь гуманітарну допомогу, так? Ми говоримо про те, як планувати якісь речі, які зв'язані з відбудовою України, в тому числі Тернополя після завершення війни, як залучати нові інвестиції, як використовувати якісь сучасні технології, які є сьогодні в Польщі, так? Як брати участь в спільних проєктах, які би фінансувати Євросоюз за рахунок участі партнерських міст з Польщі і з України. Окрім іншого, <clears throat> ми разом взяли участь на міжнародному саміті місцевого самоврядування, який відбувся в Києві під головуванням президента України, а також всіх перших осіб держави, де також йшла мова якраз власне про відбудову України, про підтримку міжнародним партнерам українських міст, і плани, куди ми рухаємося, чого нам слід очікувати. Тому я дякую сьогодні ще раз нашим польським партнерам за підтримку, за співпрацю, за допомогу.
Давайте також скажемо, що не тільки Польща, але й багато інших країн і міста-побратими Тернополя активно допомагають сьогодні. Це, я знаю, що Литва також підтримує наших військових, підтримує також дітей, які відправляються туди з Тернополя на відпочинок кожного літа. І теж ця співпраця триває і досі.
Дуже добре, що всі наші партнери, особливо партнери з Європейського Союзу, протягом цих років війни, навпаки, ще більше виразили бажання бути поруч з нами. Вони відчувають наші потреби і проблеми, і ця допомога була з початку війни і триває до цього часу. І зараз дійсно ми вже практично з кожним з них ми домовляємося про весняний і літній відпочинок наших тернопільських дітей, перших дітей загиблих героїв, дітей наших військових, для того, щоб мали можливість провести час, відпочити в цих країнах протягом весняного, протягом літнього періоду, коли будуть не зайняті в школі. І також є ряд інших проєктів, які ми зараз також спільно напрацьовуємо. Мова йде про, як я вже говорив, про залучення певних інвестицій, про реалізацію певних проєктів, які мали би бути реалізовані в Тернополі за участі наших іноземних партнерів.
Що ж, продовжимо нашу розмову і будемо говорити про ремонти доріг. Зараз бачимо, що техніка вже з'явилася на наших дорогах. Зокрема, це ліквідація ямковості, так, на автошляхах. Розкажіть детальніше про ці роботи, де саме вони відбуваються. Це поточні ремонти чи капітальні ремонти теж, і до якого часу триватимуть ці ремонти?
Ну, на жаль, погодні умови нам не дають можливості оперативно і швидко проводити масштабні ремонти, так як це заплановано. Ми маємо на сьогоднішній день вже передбачені кошти, запланований план робіт – це близько 20 вулиць, де мають бути такі масштабні роботи проведені по ремонту. В даний час поки що тривають ремонтні роботи, які зв'язані з ліквідацією аварійності і ямковості на аварійно-небезпечних ділянках. Окрім того, розпочато ремонт вулиці Бродівської. Це ділянка, яка йде до перехрестя біля 6-го магазину і вверх до Бродівського моста. Наступним етапом буде проведення ремонту самого моста. Але в даний час там тривають активні роботи, буде відремонтована саме проїжджа частина, буде розширено для місця для проїзду, тобто збільшена кількість смуг руху для руху транспорту. Заплановано, що роботи будуть там тривати до 15 травня, <clears throat> тому на цей час, починаючи з 18 квітня до 15 травня, було прийнято рішення про <clears throat> часткове перекриття руху транспорту на даній ділянці роботи в зв'язку з облаштуванням, з проведенням ремонтних робіт. Є відповідна схема організації дорожнього руху, тому прошу також всіх водіїв враховувати, якщо будете в цьому напрямку їхати, що можуть бути певні затори, затримки через проведення ремонтних робіт. <clears throat> Зараз вже розпочались підготовчі роботи по ремонту прибудинкових територій, зокрема, це Євгена Коновальця 18, це Чернівецька 52-58. Теж ми очікуємо сухої погоди для того, щоб почати швидше виконувати ці роботи. Окрім того, Передбачається як проведення ремонтних робіт на території цих, на прибудинкових територіях міжквартальних проїздах, так і додаткове озеленення, де це є можливість, де буде згода мешканців чи бажання замінити якісь там дерева, можливо, вже які старі, на сучасні нові молоді дерева, нові насадження.
Нові насадження.
Так.
Загалом, дивіться, стосовно ремонту прибудинкових територій, я так розумію, це самі мешканці, так, висловлюють ці побажання, що там має бути? Чи екопарковка, чи зелені насадження, тобто це, ну, не робиться самовільно, тобто так, це тільки після погодження мешканців, вони самі обирають, що потрібно зробити на тій чи іншій території, правильно я розумію?
Звичайно, спочатку ми замовляємо проєктно-кошторисну документацію, проєктанти розробляють, враховуючи особливості кожного будинку, що можна зробити, тому що поруч з кожним будинком є, можуть бути якісь певні мережі, комунікації, де щось можна робити, де не можна робити. Враховуючи наявність мережі комунікацій, враховуючи потребу мешканців, робиться проєктна документація, де пропонується там, чи збільшення парку місць, чи створення додаткових місць для смітників, так, чи облаштування якихось інших робіт навколо будинку. Потім з цим проектом ми підходимо, роблять збори мешканців, де проект показують. В більшості люди долучаються до обговорення, які дають свої пропозиції, хто що хоче зробити. Досить часто є непорозуміння, коли частина сусідів хоче збільшення парку місць, інша частина категорично проти парку місць. Ну і тут ми намагаємося, щоб люди домовлялися між собою, і тільки тоді, коли буде більшість мешканців мати якусь думку, власне, той проект і в тому напрямку і реалізовується.
Теж давайте поговоримо стосовно самих робіт будинку, так, бо часто теж тернополяни питають, коли ж буде ремонт у під'їзді, і теж я знаю, що зараз є програма, і раніше ми теж про цю програму говорили, співфінансування. Як можуть мешканці будинку, так, стати учасниками цієї програми і хто її фінансує?
Зараз сесія міської ради прийняла програму, яка передбачає можливість проведення на умовах співфінансування в ремонті всьому житловому фонді. Це стосується ремонт покрівель, ремонт внутрішньобудинкових мереж, ремонт мереж електропостачання, електропроводки, внутрішньобудинкової системи протипожежного захисту, несучі огорожчі конструкції, ліфти, системи диспетчерського зв'язку, дитячі майданчики, спортивні майданчики, міжпанельні шви, інші комунікації, які в будинку. Оскільки завжди є, напевно, бажання провести певні ремонтні роботи, так і завжди перелік цих робіт є значно більший, ніж ті кошти, які є можливості в бюджеті міста на певний рік. Щоб не було якихось запитань, непорозумінь, що зробили той будинок чи інший будинок, так, пропонується проводити ці роботи на умовах співфінансування. В даній програмі участь співфінансування можуть брати як ОСББ, так і ті будинки, де є управителем ЖЕКи чи інші управителі. <clears throat> Кошти робляться на умовах співфінансування, тобто частину оплачують мешканці будинку. Хочу наголосити, що там є дуже величезна кількість робіт, які раніше не вдалося зробити взагалі за власний рахунок, зараз ми готуються допомагати на умовах співфінансування. Співфінансування відбувається диференційовано. Наприклад, якщо ми беремо питання по ремонту житлового фонду, так, то передбачено, що 70% фінансується за рахунок міського бюджету, 30% – це кошти мешканців. В разі, якщо в даному будинку є приміщення, які належать до комунальної форми власності, відповідно, пропорційно до цієї площі будинку фінансування робиться за рахунок бюджету міста. Якщо в цьому будинку проживають родини наших загиблих героїв, то також вони кошти не сплачують. Це фінансування також йде за рахунок збільшення фінансування пропорційно з бюджету нашого міста. Це не буде стосуватися тих будинків житлових, і так, де є якась критична або аварійна ситуація. Звичайно, там буде в першу чергу намагатися реалізовувати такі речі самостійно. Але там, де люди хочуть щось додатково зробити, оновити, мають бажання, ми готові це допомагати на умовах такого співфінансування, як було зараз озвучено. Більш детальна інформація є на сайті міської ради, на сайті управління житлово-комунального господарства, або я рекомендую, хто зацікавився, звертатися в наш ресурсний центр, вулиця Коперника, 1, на першому поверсі, де є постійно працівники, які готові роз'яснити і допомогти розпочати дану роботу.
Це також, я розумію, в цю програму може входити енергоощадність будинку, так, утеплення, вставлення вікон, так, які теж зберігають тепло.
Практично всі речі, так. Практично всі речі, які передбачені з ремонтом обслуговування житлового фонду, є передбачені в цій програмі.
Як мешканці можуть стати учасниками цієї програми? Тобто подати якусь заяву, повинні бути збори, яким чином зробити перший крок до цієї програми?
Якщо це є ОСББ, має бути заява підписана керівником ОСББ, якщо там є інша форма управителя, скажімо, там ЖЕК чи інший управитель, так, має бути, звісно, збори мешканців, де мешканці мають дати згоду, що вони просять і готові такі-то роботи проводити, перелік цих робіт, і де вони готові долучитися до гарантії, що долучитися до співфінансування.
Чи є якась комісія, яка слідкує за роботами? Бо теж часто людей турбує, що хтось має спостерігати, чи всі кошти пішли в правильному напрямку, і чи всі роботи, які були заплановані, все ж таки в кінцевому результаті будуть виконані.
Звичайно, що для цього є спеціально органи створені, які займаються контролем за дотриманням всіх технічних умов при проведенні ремонтних робіт і будівництва. Окрім того, в більшості випадків, коли такі роботи тривають в будинку чи на прибудинковій території, то мешканці самі дуже чітко за цим всім спостерігають, дивляться ще до завершення робіт.
Це можуть бути різні будинки, тобто різного року, так?
Будь-якого не має значення.
Неважливо, коли він був збудований, цей будинок, так?
Мова йде в першу чергу про ті будинки, яким більш ніж 10-15 років, тобто ті, які вже мають певне зношення, бо нові, які тільки недавно були збудовані, Дещо інше, так, для нас важливо зробити ті будинки, які є старіші, та старіший житловий фонд, де гірша ситуація, яка може бути з кожним разом гіршою.
Немає сенсу там зараз щось робити, роботи якісь, так? Що ж, друзі, ми продовжуємо. Нагадаю, це «Сильні разом», і ми говоримо з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Що ж, будемо далі говорити про благоустрій нашого міста, адже чимало робіт вже було проведено від березня і завершується двомісячник благоустрою. Розкажіть детальніше, які роботи в цьому напрямку провело управління житлово-комунального господарства.
Ну, тут не тільки управління житлово-комунального господарства, скільки до роботи були залучені всі наші комунальні установи і заклади. Був чіткий план робіт на цих 2 місяці, які роботи необхідно зробити. Зараз ще двомісячник буде тривати до 1 травня. До 1 травня підведемо підсумки, чи все заплановано вдалося зробити. Якщо будуть речі, які не зроблені, ну, звичайно, що ніхто не зупиниться 1 травня, ці роботи будуть тривати і надалі. Можу станом на сьогоднішній день проінформувати про те, що вже вдалося комунальникам зробити. Це, зокрема, очищено 773 прибудинкових території, на 48 дитячих, ще додатково на 48 дитячих майданчиках проведено ремонт, фарбування конструкцій. На 32 дитячих майданчиках зроблено ремонт, фарбування пісочниць, облаштовано 19 нових пісочниць, завезено понад 60 кубічних метрів піску в ці пісочниці. Відремонтовано і пофарбовано 137 лавок, встановлено 46 нових лавок для відпочинку, очищено 232 горища, 371 підвал, проведено санітарний ремонт в сходових кліток в 45 під'їздах, здійснено ремонт сходів до під'їздах за 24 адресами, відремонтовано поміняно 38 вхідних дверей в багатоповерхових будинках, відремонтовано частина сміттєвих контейнерів, де вони цього потребували ремонту. І більше ніж 30 будинків ліквідовано написи графіті безпосередньо на будинках. Окрім того, завжди важливою частиною роботи під час цього двомісячника це було додаткове озеленення міста, висадження дерев, чагарників, кущів, зелених насаджень. Можу проінформувати, що на даний час вже висаджено цього року під час цього двомісячника 2221 дерево, а також 1616 чагарників. Це і на території парків, це на території прибудинкової території, інших територіях міста. Зокрема, в парках висаджено 252 дерева, в парку Сопільчі 97, парк нас Відродження 50 штук, парк Тараса Шевченка 55, парку Здоров'я 70. Управитель житлових будинків, в тому числі це ЖЕКи, ОСББ, висадили на прибудинкових територіях 650 дерев і 137 чагарників. Окрім того, йшла висадка нових дерев і в межах наших старостинських округів на території Кобзарівської, Малишевецької, Черняхівської сільських рад.
11 дерев – це висаджено на території закладів культури, 25 на території наших медичних закладів, і також 954 дерева – це дерева, які посаджені на території або поруч з нашими закладами освіти.
Я так розумію, ці роботи тривають ще досі до 1 травня, якщо не помиляюся, там до благоустрою.
Ну, дивіться, до 1 травня просто передбачені дата проведення двомісячних благоустрою, під який був розписаний план робіт. Але це означає, що після 1 травня роботи припиняться. Ці роботи виконуються в подальшому, просто ми ставили для себе чітку дату, коли оцей етап має бути завершений. Що не встигли зробити через погодні умови, то це буде буде тривати роботи протягом всього весняного, літнього, осіннього періоду.
Що ж, говоримо далі і, зокрема, будемо говорити про медичну тему, адже у лікарні швидкої допомоги запрацювало оновлене реабілітаційне відділення. Там, знаю, лікуються також наші поранені воїни. Розкажіть детальніше за ці ремонти, теж, що зараз там можна побачити.
З 23-го року в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги з'явилося нове відділення. Це відділення реабілітації, яке розраховано на 20 ліжок. <clears throat> Лікарі дійсно, там, ви добре кажете, надають медичну допомогу не лише мешканцям нашої громади, але також бійцям Збройних сил України. Сьогодні є відповідний у них пакет надання медичної допомоги і відповідно направляють до них на реабілітацію. В відділенні є сформована мультидисциплінарна команда, яка складається з різних фахівців. До її складу входять лікарі фізичної і реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, лікар, невролог, психотерапевт, масажист, логопеди, асистенти фізичного терапевта і ерготерапевта. І це лікування відбувається в комплексі, враховуючи всі побажання там, чи всі необхідності, які є в кожного зокрема. В цьому відділенні є зали фізичної терапії, зала ерготерапії, кабінет масажиста, кабінет логопеда, психотерапевта, а також 6 комфортних палат цілодобового перебування для пацієнтів. Для кожного з пацієнтів, хто поступає в це відділення, складається індивідуальний графік лікування, індивідуальний графік проходження реабілітації, в залежності від виду реабілітації. Варто наголосити, що сьогодні медичні заклади знаходяться в таких умовах, коли кожен з них хоче бути конкурентноздатний. Тобто має бути якісна медична послуга, мають бути зручні умови перебування, так, тому що від того буде залежати, чи захочуть люди лікуватися в цій лікарні, чи змінити якусь іншу лікарню. Відповідно, на фінансування на медичний заклад йде не просто на утримання, так, а йде фінансування від кількості пролікованих людей. Тому чимало коштів йде на те, щоб робити ремонтні роботи, оновити обладнання, як за рахунок коштів бюджету, так і за рахунок залучення меценатів, спонсорів, так і рахунок те, що лікарня має можливість заробляти за рахунок надання своїх власних послуг. І тут я можу лише подякувати в даному випадку керівництву першої лікарні, так, і керівництву цього відділення за те, що вони багато чим також долучились до того, що таке відділення з'явилося.
Тому що на це йшли не лише кошти, які були з бюджету, так, але це кошти, які давали на службу охорони здоров'я, це кошти, які залучали меценати. Сьогодні мають сучасне, гарне, хочу наголосити, конкурентно здатне відділення, де ми спілкувалися з людьми, які там лікуються. Ну, всі задоволені, не було жодного якогось там зауваження.
Угу. Я знаю, що місто зараз активно підтримує бізнес. Зокрема, нагадаю, що під час блекауту в цьому ефірі ми неодноразово спілкувалися про допомогу підприємцям, зокрема ті, які придбали генератори. І знаю, що теж була програма, де підприємці могли відшкодувати ці кошти за придбані генератори. Пане Сергію, чи багато сьогодні от, власне, підприємців взяли участь в цій програмі і їм вже ці кошти повернуто за придбані генератори от, під час зими, під час блекауту?
Програма діє. Нагадаю, що програма передбачає компенсацію 50% вартості придбаних генераторів, щоправда, не більше ніж 30 тисяч гривень, така була межа встановлена. Якщо приймо, що генератор має потужність не менше 3 кВт, відповідно, має бути поданий пакет документів, який це включає фотозвіт про те, що він дійсно працює, документи, які підтверджують вартість придбання. І одна з умов – це також, що люди, які претендують на компенсацію коштів з бюджету, мають гарантувати, що в них є легальна заробітна плата, яку офіційно отримують їхні працівники. Власне, це є однією з такої проблемних моментів для дуже багатьох підприємців, тому що ну, якщо є середня заробітна плата по місту, так, відповідно, якщо сусід може її оплачувати, так само і ви повинні оплачувати.
Ми навіть просто пам'ятаємо, скільки коштували генератори в той час, і багато підприємців не могли собі навіть дозволити придбати цю техніку. І, зокрема, потрібна якась була дійсно підтримка і така програма, щоб їх в цьому плані допомогти.
Причому хочу наголосити, що мова йде про компенсацію вартості генераторів не лише придбаних зараз, а всі, які були придбані, починаючи з 24 лютого і протягом цього року також.
Угу.
Нещодавно ми теж на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення, де збільшили, ще доповнили кількість підприємців, які мають право отримати, тобто ще один суб'єкт господарювання, який подав документи, який відповідає всім вимогам, які отримують відповідну компенсацію. Тому, ну, перше, дякую підприємцям, які все ж таки ці генератори придбали, працювали. Можливо, комусь здається, що це зараз є не актуальним, але давайте згадаємо півроку тому, скільки це було актуально, так? Це було дійсно потрібно. Окрім того, знову ж таки, з метою стимулювання наших підприємців, для легалізації заробітної плати, для офіційної плати заробітної плати, міська рада також прийняла ще одну програму, яка передбачає грошову компенсацію тим підприємцям, тим підприємствам, які будуть створювати нові офіційні робочі місця.
Угу.
Це стосується всіх тих підприємств, підприємців, які зареєстровані на території нашого міста, нашої громади, відповідно, сплачують тут податки.
Угу.
Умова є те, що має бути не зменшена кількість працівників, має бути збільшення кількості працівників. Знову ж таки, середня заробітна плата має бути не менша, ніж середня по місту. І тоді вони мають право отримати компенсацію в розмірі соціального внеску з одного працівника, який не сплачує як податок. Тобто це майже 1,5 тисячі гривень за кожного працівника, якого додатково наймають на роботу. На даний час для того, щоб цю компенсацію отримати, необхідно звернутися знову ж таки в ЦНАП, подати заявку на встановлення взірця. Там немає якоїсь незрозумілості чи якогось там великого пакету документів оперативно в режимі по мірі поступлення такі документи будуть опрацьовуватися, люди будуть мати можливість отримати необхідну компенсацію.
Угу. Давайте також поговоримо про додаток «Є Тернопіль», так, який зараз оновлений, і там є доступна електронна черга, і глядачі, так, хто зараз нас дивиться, може стати на чергу до управління соціальної політики. Яким чином це працює, так, і наскільки давно вже доступна ця функція у мобільному додатку?
Дійсно, мобільний додаток «Тернопіль» постійно вдосконалюється, з'являються нові сервіси. Окрім інтерактивних мап, окрім всіх тих раніше сповіщень, іншої інформації, яка була там, зараз з'явилася нова послуга. Вона активується, власне, з сьогоднішнього дня. Це можливість <clears throat> сервісу до управління соціальної політики безпосередньо по мобільному додатку. Необхідно буде всім оновити свій додаток мобільний сьогоднішнього дня, того, щоб ця послуга була доступна. Хочу нагадати, що також в цьому додатку є можливість отримати всі сповіщення, які для вас актуальні, стосовно там будь-яких ремонтних робіт чи стосовно призупинки подачі газ, вода, опалення, ліфти, будь-які речі, які зв'язані з ремонтними роботами. Для того, щоб мати інформацію, для того, щоб таку інформацію отримати, потрібно оновити додаток, передбачити ті теми, які для вас цікаві, оскільки інформацію можна отримати як про якісь комунальні роботи, які проводяться, так і про стосовно громадського транспорту, ремонт, перекриття доріг, анонси подій, медицина, в сфері освіти, соціальні послуги, оголошення міської ради. Тобто ті розділи, які для вас актуальні, просто відмічаєте помітку і, відповідно, по цих розділах будете отримувати сповіщення стосовно всіх новин чи стосовно всіх подій, які відбуваються в місті.
Давайте скажемо, що це безкоштовний додаток, кожен може його завантажити із Apple Store чи з інших програм, Play Market, і теж автоматично його встановити. Тобто це швидко, буквально кілька секунд, і є ця вся необхідна інформація в цьому додатку для тернополян.
Дійсно, це так і є. Будь-хто, будь-який користувач, хто має будь-який гаджет, має можливість завантажити абсолютно безкоштовно. І ця програма буде і далі вдосконалюватися. Є план дій, що ми хочемо реалізувати для того, щоб дати максимальну інформацію для тернополян. Є дуже багато пропозицій, які ми отримали від тернополян, які також будуть враховані, власне, в роботі цього додатку.
І крім цього, що можна в цьому додатку в налаштуваннях підписатися, так, на якісь оновлення, відповідно, теж буде приходити сповіщення на телефон про ті новини, про ту інформацію, власне, про яку ви сказали також.
Так. Так, я тільки що оголосив, тобто і перелік тих тем, які можуть бути для вас цікаві, можливо, якась одна, можливо, всі, як ви берете, які необхідно, ви будете отримати автоматично будь-які повідомлення.
Пане Сергію, наостанок знаю, що цього тижня знову ж таки буде сесія Тернопільської міської ради. Розкажіть детальніше, які головні питання будуть депутати розглядати.
Сесія запланована в п'ятницю.
Порядок денний складається понад 100 питань. В першу чергу це питання з інформації, звіт про виконання бюджету за перший квартал, це внесення змін до бюджету на 2023 рік, це внесення цілого ряду змін до статутів наших комунальних підприємств, це прийняття в комунальну власність нових додаткових об'єктів, які ми будемо приймати, це рішення про приватизацію об'єктів комунальної власності, а також цілий ряд питань земельного законодавства, які стосуються як об'єднань співвласників, так і просто фізичного населення, так і суб'єктів господарювання.
Що ж, дякую вам за розмову. Друзі, нагадую, що це були «Сильні разом», і разом з нами в цій студії був міський голова Тернополя Сергій Надал. Дякую всім за увагу.
Дякую всім, бажаю всім спокійного вечора і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.